Всім доброго ранку. Ми на змаганнях в Тарашанах. Помало розкладаємося, я трошки проспав. <laughs> Ростік тягнув сектор.
Ростик вже все кинув.
Ну і помаленьку-помаленьку розкладаємося. Зараз туман такий на озері. Мороз. Будемо зараз у нас 8:30, через півгодини буде старт. Вже пізніше я зніму. Ростік в'яже поводки, стіки.
Любима роботка.
Так, ну зараз буде кофійочок.
Це Гароня.
<laughs> 5 хвилин до старту. Вже поводків трохи нав'язали, стіки зв'язали. Зараз будемо кидати. З кормом пізніше, поки що будемо пошуковим, маркеритися.
Алло?
Пізніше покажу, що по корму.
Треба кипяток поставити. Приїхав. Це наш? Ти щось дуже таки вправо пішов.
А, о, я вже бачу край четвертий. О, бачиш, то дерево там велике, кучеряве.
Ага.
А правіше, бачиш? Плато.
Ага. А, і до того зеленого. І все, того не бачу.
Трішки розкажу по корму. У нас тут дрібний пельчик, залитий кипятком і добавлений ліквід. Трошки даю настоятися і кидаю пізніше. Зараз конопля вариться, ще додаємо коноплі сюди і будемо кормити. У нас в секторі рак, це ж не дуже добре жируть насадку. На годинник у нас зараз 12:10. Риба поки не клює, всі сектора все тихо, трішки загодували коноплею і дрібним пельцем. Хочу вам коротко показати, як ми тут обустроїлися, нашу логістику. Тут у нас мат люлька, тут один родпод, це мій. Тут у нас станція, тут другий родпод. Монтажі і столовка у нас у бесідці. Ростік в'яже поводок. Так, спати ми будемо в палаці, у нас автономка на вулиці. Так, підключена вона у нас до ось такої станції. Тут у нас воздух теплий поступає сюди. І три спальничка. Так, і ще таку пакетичку додали трішки різної фракції.
Що ти казав? Не кипить?
О, розказуйте, що у вас там?
Та що у нас?
Одна риба.
Ну то й вже добре, ми з нулем.
Маленька. А ваша?
Нулем.
Завтра покаже нам.
Ось виновник всього. Всім доброго ранку, у нас мороз. Капець, покльовок не було. Тишина, весь все озеро тишина. У нас також тишина. Чекаємо, надіємося.
Люлька примерзла. Палки покрилися інієм. Ось така красота. Друга доба доходить до завершення, риби так і немає. Ми годуємо. Працюємо далі по дистанції, нічого не міняли, по програмі нічого не міняли. Шукаємо рибу палками, кидаємо за точку, перед точкою, справа, зліва. Шукаємо, сусіди там по одній рибки взяли, у нас тихо.
My father told me I was timid child. At the school they said I had no style. I was dreaming to be those cool kids, but I kinda fucked up my whole teenage life. Now I've been many places all these years. I used to cry overnight, but now I'm not gonna feel I. It's the star that show me where I go, just like I knew you were.
And I'm flying thousand, thousand miles. Oh, we're coming home tonight. You never know how to express your feeling, don't you? Oh, I'm coming home tonight.
My father told me I was born to run. Long way from home, he never doubt his son. Don't call me back until.
Доброго ранку, на сьогодні субота, ранок. Вночі взяли одного амурчика. Холодно. Хлопці сміються, бо у нас ідуть зараз ранішні зваження. Суддя чекає зважувати рибу. А у нас тут все замерзло. Хто йде на зважування?
Ростик, йдеш важити? Амура?
Ні, Ігорьок робота.
Яка красота на озері.
Вода замерзла в каністрі, прикинь. Кран замерз.
Вода замерзла.
Да, ні.
Попробуй підняти його, може там лід, просто збити.
Та я вже збивав.
Іду я перезакидати, блин, палки в інію. Тут у нас горішок вариться. Це так. Тряпочка, щоб гріти руки. Ох ти що. У нас ранкове зважування. Це амурчик вночі залетів.
Є багато?
Одна, одна, да.
Ну, трошечки спереді підзастігни, щоб він зараз не брикнувся вперед. Чуть-чуть, не до кінця. Все, все. Чуть стече. Давай. Готово.
720.
5720.
Амурчик залетів.
Я стільки перефоткав, що капець.
Гарний.
Фотки. Всім доброго вечора. У нас зараз закінчується третій день змагань. Закрили ми таблицю, взяли амура на 8 кг. Але в нас є дві малих риби, яких треба перебити. Тобто там є п'ятерка і тройка амури. Їх треба це. І ми зараз трошки кобруємо. Пішли в банк, пішли тільки крупний 24-й бойл і більше нічого. Горіха трохи спочатку кинули. Зараз тільки кормимося бойлом. Да, сусіди заказали музику <laughs> цілий день. Ну, це, але то не мішає їм ловити рибу. Кормимо там на сектор от від цього флажка. Получається, от це завід, там є теж флажок. Це наш сектор. От сак стоїть. Примерз. І не рухається.
Та й так все то на фарт.
Закінчилися наші змагання. І нам не вистачило одної риби. 8 плюс. Зараз буде жеребкування, нагородження. Ой, то есть нагородження, вибачаюсь. Побачимо. Хто на якому місці, цікаво. Ще лишилося це все зібрати. Купа, купа всього. Це саме, саме важке таке, що є.
Тарас, ваші є?
Да, да, давай.
Давай, Марш.
Марш.
Всіх радий бачити. Так, починаємо з
Здибали.
9-го місця. Так, 9 місце, Big Carp Time. Восьме місце, МТК.
Восьмий сектор, восьме місце.
Сьоме місце, Карпуша. Шосте місце, Кураж. П'яте місце, Діамон Карп. І четверте Реал Карп. Так, поїхали. Big Fish першої доби. 14360, МТК.
Колян, стартуй.
Друга доба. 11670. Діамон Карп. Третя доба.
Це Владіка риба.
Blizzard Carp 17640.
Він його діда назвав. Він його діда назвав. Добре нього.
Так, і три найбільші риби.
Він міг насадку покласти.
Продакшн 78.
Сталкер.
Так. Бік змагань. Продакшн 78, 22,060.
Лічний бік.
А ну закричи, як вчора.
Тому були такі емоції.
Закричи, як вчора, Сань.
Ваня, це забіг окремі кубки. Правильно.
Так, поїхали. Третє місце. Сума балів 3. СЗТ.
Я вашу команду назвав зенітчик. Ну то у вас скільки цих було, як зенітна батарея стояли хлопці.
Давай, лий, 50 грам. Кубок.
Треба той більший зараз
На камні напишеш, згорів молодий, полюбив рибу.
Що серйозно, блядь? Іди сюди, блядь. Ти мене з якої ноги хотів бити, блядь?
Друге місце. Зона С9. Сума балів 2. Blizzard Car.
Все того, що ви прийшли вчора на музику.
Толік спав в палаці, не розказуй.
Ти проспав своє друге місце, дід.
Я проспав вашу музику.
О, гроші, зра, пенсія, пенсія.
Числа прийшла, пенсія може бути.
Ну і перше місце, закриття сезону. Сума балів 2. Продакшн 78.
Другий рік підряд.
Ні, то вже йому.
Дуплет.
Дуплет.
Ні, десь пів десятого.
Слава Боже.
Що? Общу фотку.
Напевно, треба.
Що?
Дайте, бо сонце тут напроти сонця не вийде.
Давай. Давай сюди, тут.
От і закінчилися наші осінні змагання. Вирушаю додому. Коротко про змагання. Боротьба була дуже сильна. Суперники дуже сильні. Ми посіли четверте місце в турнірній таблиці. Нам не вистачило буквально однієї риби, щоб забрати бал сусідів і посісти, якщо не помиляюся, друге місце. Змагання були цікаві, тому що по двом таблицям вирішувало три крупних риби і бікфіш. Всім гарно дякую за перегляд. На все добре, до нових зустрічей.